Вітаю вас, малята! Мені на долоню злетіли хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Сніжинки – це краплі води, які перетворились на кристалики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Сніжинки можуть мати різні візерунки і розмір, але кожна з них має тільки шестигранну будову. Є у природі сніжинки-крихітки, також трапляються сніжинки-велетні розміром з долоню, та це велика рідкість. У переважній більшості сніжинки невеличкі. Найчастіше вони бувають у формі різних зірочок, пелюсток дивовижної квітки, орнаменту, стрічок. Важко описати всю красу і багатство форм цих найтон... найтонших витворів природи. Проте нещодавно виявили, що в такій різноманітності є чіткі правила. Сніжинка завжди шестикутна. Розміри сніжинок залежать від температури. Чим нижче температура, тим менше сніжинки. А зараз пропоную намалювати чарівну сніжинку. Нам необхідно аркуш паперу, олівець, пензлик, стаканчик з водою, кришечка та біла фарба. Кришечку ставимо посередині аркушу паперу та обводимо. Це буде серединка. Проводимо від серединки шість промінчиків. А далі обводимо фарбою серединку та усі лінії та додаємо свої промінчики. Адже кожна сніжинка різна та не схожа на іншу. Ось така вийшла сніжинка у мене. А які сніжиночки у вас? Чекаю ваші красиві роботи. До зустрічі, малята!